Доброго дня, хлопці, а що робите? А ви маєте договір з цими боржниками? Ну, ви ж мали би мати. Прошу?
А ви, вибачте, хто?
А я дід Піхто, вам яка різниця?
А чому я маю тут з вами розмовляти?
Ні, та мені пофігу, ви би до мене прийшли, я би вас сраним віником гнав.
Ні, ну ми ж не до вас.
Ні, то я знаю, я просто знімаю, щоб на пам'ять. Я для пам'яті знімаю, би людина потім подивилась на вашу роботу. А ви людину попередили?
Вибачте, ви не представляєте повідомлення особи.
Я громадянин України. Я громадянин України.
У нас немає з вами розмови.
А я з вами не збираюсь розмовляти, мені все одно, я ж кажу, прийшли б до мене, я б вас так поправив би, що ви б звідси, коротше, інвалідами пішли. Я не погрожую, я просто кажу, що якби до мене.
А що сталося? Що ви робили?
Так не до мене, ви до мене і не прийдете.
Шановний, школяра. Ей!
Все відрізали вже?
Я думаю, що у мене боргу немає.
Що він каже?
Це кому відрізали?
Нічого не знаю.
А буде 60, он
О, наверно, Юлі, бо вони туди ходили.
Це далеко машина.
Та це не наша, це вони не наші.